Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я розповім 15 фактів про мою ос та про реальне життя автора цього каналу. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Перший факт у тому, що у масштабних відео використовується копія Елізабет. Ні, ви не подумайте, що в Елізабет є сестра-близнючка. Просто я роблю ще одну Елізабет та знімаю з нею. А справжню свою Елізабет я не чіпаю. Але це тільки у масштабних відео. Наприклад, якраз відео, яке вийшло перед цим, я знімала за справжньою Елізабет, а відео, яке вийде наступним, я знімала з копією. Другий факт у тому, що з самого початку Елізабет мала бути француженкою, але так нею не стала. Насправді я хотіла зробити її мамою француженкою, але я подумала, що це буде дивно, тому вона являється англійкою. Третій факт у тому, що вона живе у Нью-Йорку та у повсякденному житті вона розмовляє англійською. Її хлопець Нік – американець, тому й вони розмовляють англійською. Четвертий факт у тому, що батьки хлопця Елізабет, Ніка, з'являлись на каналі тільки один раз і майже 3 роки тому. Я не знаю, чому вони не з'являлись у відео, тому що в мене немає для них ідей, я навіть про них забула. А у тому ж часі батьки Елізабет з'являлись у відео вже 4-7 разів, можливо й більше. П'ятий факт у тому, що я, тобто автор, намагається зробити з Елізабет якусь темну, заховану людину, все в чорному одязі з коротким волоссям. Але через її класний образ і через одяг, який є в тоці, я рік не можу її переробити в якусь темну. Були думки змінити ос, але так і не виходить. Також я не хочу прощатися з цим персонажем, тому що ви до нього привикли, та він уже довго тут є, майже 3 роки. Шостий факт у тому, що для Елізабет у мене немає професії. Так, ви гадаєте, що Елізабет ж блогер, але вона на наступний рік закінчує університет. Так що потрібно обрати їй професію, але є багато варіантів, з яких я не можу обрати. Та це досить тяжке питання для мене, і воно завжди у мене в голові.
Сьомий факт у тому, що були думки збільшити вік моїм персонажам. Тобто Елізабет зараз 21, а зробити так, щоб стало 22. Я гадаю, що так зроблю, тому що я хочу, щоб мої персонажі були дорослішими. Та мені буде краще знімати. Я підніму вік усім своїм персонажам. Також я думаю, що я зніму відео, де я вас ознайомлю зі всіма персонажами, які в мене були на каналі. Там, як можливо, більш неможливо, а так точно я збільшу вік кожному. Восьмий факт у тому, що Елізабет любить грати в різні комп'ютерні ігри. У неї є багато завантажених ігор, в які вона любить грати у вільний час. Це також стосується мене в реальному житті. Я обожнюю ігри та не уявляю життя без них. Можливо, у майбутньому я розповім, які я ігри граю, звісно, якщо ви мене запитаєте. Дев'яте, Елізабет вміє гарно малювати, але не на папері, тільки в різних програмах на комп'ютері. Десятий факт. Я, тобто автор, теж гарно малюю, але тільки у програмах на планшеті. Також були навіть думки створити анімаційний канал на англійській мові, але поки що під знаком питання. 11-й факт. У реальному житті я слухаю кей-поп. Я думаю, це очевидно, тому що я зробила вже 4 кей-поп групи в Тока Бока та на цьому ще не зупиняюсь. Також я люблю дуже англійські пісні, це просто one love. Українські пісні я взагалі не слухаю, я слухаю тільки весільні і то не сучасні. Наприклад, Гопцаца. Якщо ви її послухаєте, то ви зрозумієте, які єдині українські пісні мені подобаються. 12-й факт. Я не була біженкою, тобто я не виїжджала з України на початку війни. Я від самого початку війни була в країні та не виїжджала з неї. Але за цей час я була за кордоном максимум на тиждень, щоб побачитись з рідними та декілька разів, тому я не вважаюсь біженкою. 13-й факт. У назві відео в самому кінці є мій нікнейм, та після нього стоїть прапор України. Багато хто, напевно, думав, що це частина ніку, але так я позначаю, на якій мові є саме відео, щоб, наприклад, люди, які, наприклад, з інших країн, наприклад, з Англії там, або з Америки, або з Франції, зрозуміли, на якій мові відео. 14-й факт. Напевно, що він трішечки маловідомий. У мене є телеграм-канал, інстаграм та тікток.
У інстаграмі у мене є трішки підписників, але після того, як перейшла я на українську мову, у мене дуже сильно впав актив. У TikTok я майже не знімаю та удалила деякі свої відео, а в телеграм-каналі взагалі немає активності. Я дуже би хотіла розвивати свої соцмережі, але немає активу, тому розвиваю тільки YouTube. Але якщо ви хочете, щоб був якийсь актив, та я могла би з вами ще більше спілкуватися, наприклад, в телеграм-каналі я могла би з вами спілкуватись. Підписуйтесь на них, та якщо буде багато підписників, я, можливо, там ще щось буду робити. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. У 15-му факті поговоримо трішки про моє життя. У реальному житті я дуже розумна, але я насправді не тактильна людина. Я дуже боюсь людей, навіть які мені добре знайомі. Я більше люблю бути наодинці сама з собою. Також мій тип особистості INFJ, тобто інтроверт, інтуїтивна, чуттєва та розсудлива. Цей тип насправді найрідкісніший з всіх, тому я думаю, що в мене дуже унікальний тип. Я справді дуже сильно чуттєва. Якщо б ви мене дуже добре знали в реальному житті, ви б це зрозуміли. Також ще хотіла додати до цього факту те, що коли я записую відео, мій голос іменно на записі звучить по-іншому, ніж у житті. У житті мій голос дуже серйозний, а на записі він виглядає як дитячий та трішки дивний. Тому не думайте, що я завжди така весела, я завжди озвучую свої відео в сумному тоні. Я буду з вами прощатися, дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!